Чорні скриньки російського аеробусу А триста двадцять один, що розбився у Єгипті, мають незначні пошкодження, однак термічного впливу вони не зазнали. Про це повідомив міністр транспорту Росії Максім Соколов. Він зазначив, що бортові самописці досі опечатані. На місце трагедії прибули російські урядовці і рятувальники, які працюватимуть автономно від єгипетських колег. Лайнер авіакомпанії «Коґалимавіа» виконував рейс Шарм ель-Шейх – Санкт-Петербург. На двадцять третій хвилині польоту він зник з радарів. Уламки літака виявили у центрі Синайського півострова у гірському і важкодоступному регіоні. Жертвами цієї катастрофи стали двісті двадцять чотири людини, серед них четверо громадян України. Перші тіла загиблих доправлять до Петербурга цієї ночі. Компанії Air France, Lufthansa та Emirates призупинили польоти над Синайським півостровом.
ما رشح من معلومات حتى اللحظة هو فرضية سقوط الطائرة نتيجة لعطل فني أصابها، لكن فرضية إسقاطها أيضا ما زالت قائمة حسب بعض المحللين نتيجة لانتشار الجماعات الإرهابية في شبه جزيرة سيناء، لكن الحكم في النهاية يبقى لنتائج الصندوقين الأسودين.
З Каїра передає кореспондент Євроньюз. Наразі слідчі припускають, що катастрофу спричинили технічні проблеми. Однак у світлі активізації ісламістських груп на Синаї існує і інша версія – літак збили. Відповідь ми дізнаємося після розшифровки чорних скриньок.
من أمام مشرحة زينهم في القاهرة، محمد شيخ إبراهيم ليورونيوز.